Вітаю вас, друзі! Після сьогоднішнього ранкового стріму я вирішив трішечки відпочити від рандомчику і покатати сталевого мисливця, тому що в мене там дубка згоріла прям знатно. Вирішив покатати, можливо, покращу результати, подивився, як катають хлопці, доволі непогано в них виходить, прям файно заходить. Зараз на даний момент ось така статистика в нас іде, можу показати вам. <clears throat> Ось так, ось так, ось так. Опа. Ось така в нас статистика йде. Трішки розібрався я ці статистики, як іде. Ось іде ваша поточна серія боїв. Можна подивитися, як катав я. І найкраща серія боїв це ось <clears throat> 384 очки. <clears throat> Тому що зараз будемо з самого початку розпочинати, і воно буде зараховуватися з 10-го бою. 10, 9, 8 і отак до першого. Тобто мені треба відіграти, хто не знає, максимально ефективно серію з 10 каточок. Покатаємо, відпочинемо і полетимо. Роджер, привіт, Базіліто, привіт, Мішаня, привіт. Ти за що, Сань, я один, не поняв. Ти за що? Що ти маєш на увазі? Тому давайте розпочнемо на Арлекінчику. Подивився, що на Арлекіну дуже жорстко розвалюють. Прям доволі так, я б сказав би, навіть непогано. Хороша мапа, до речі, відкрита. Для Арлекіна це дуже непогано.
Here's a nice chance to demonstrate Just do it.
Мапу я, до речі, зменшив. <laughs> Я поняв, Сань. Покатаємо, трішки відпочинемо. Ну, не скажу, що це прям буде відпочинок. Потіти тут також треба, тому що тут такі мастодонти виїхали на полювання, ви навіть не уявляєте, серйозно.
Good start. May the best person win.
Є три точечки.
And that will be me.
То давайте подивимося, що з цього вийде. Буде можливість, буду читати чат по ходу. Не буде, якщо що, буде люта заруба, буду після бою. Я думаю, ви розумієте, чому. Йо-моє, оце я провтикав.
Don't you have enough experience to upgrade your tank.
Привіт, Ярік, привіт.
Силовики вилазили. Ой, та зараз турік, то таке тут відбувається, в сталевому також треба потіти. Я не скажу, що тут дупа горіти не буде, но від рандому у мене набагато більше дупа згоріла, серйозно.
The shell did not pierce. Your tank is ready for another upgrade.
Привіт, привіт, Дарк. Героям слава.
Penetration. That's the spot.
Чекаємо інфу.
We pierced the armor.
Так, не провтикати. Тут треба нам брати потужність двигуна, тому що ми будемо розкачувати на ХП. Максималка там не потрібна, там треба потужність. О, у нас уже гарматка є.
New level, new opportunities.
Де всі? Я щось не можу зрозуміти. Нікого немає взагалі. Просто тупо нікого немає. Мені вже треба влітати в якийсь fight. Вже треба починати бодатись. Літака не дала жовта. А, я так розумію, Біовульф. А, все, я пограв. Я поняв.
Reporting penetration. Like the shell. Not trying to be pushy, but your tank needs an upgrade.
А ні, ніфіга собі, як я тут зажив. Це було на тоненького. Це було прям дуже тоненько. Я думав, мені габела. Серйозно. Я думав, вже все.
Much better. You'll be nice and cozy now.
Це вже фініш. Тут головне не дамаг. Тут головне фраги, друзі. Саме головне, народ, це робити фраги. Ну і відповідно топ-1. Фраги топ. По дамагу просто, якщо у вас рівна кількість очків буде, то по дамагу будете визначатися в турнірній таблиці і все. Не поняв, де? Куди подівся?
It's not trying to be pushy, but your tank needs an upgrade.
А, він свалив, ви поняли? Привіт, Ярик, привіт, добрий вечір.
Like the shell. Fate says no. We are stuck. The truck is destroyed.
We're close to not being able to respawn anymore.
The truck is repaired. Let's move on.
Та ні, друже, так діла не буде, ти зі своїм полем, не треба воно мені тут.
We pierced the armor. That's the spot. We lost a track. We need repairs.
Мінус 200, це в нього така плюшка.
Hit the gas.
А, все, ні. Я його не зможу вбити, я краще відтягнусь. Мені гармату треба. Я з тими гарматами його не кокну.
No penetration so far.
Ой. Да, Саньок, я Арлекін на двохстволки.
Reporting penetration.
Respawns are no longer available. The fight for survival begins now.
No penetration. We can't get through.
Та це кіно. Просто. Тут fight відбувається.
Like the shell.
Ти подиви, ти подиви, ви бачите? Він навіть мене відкидує, не відкидує Харбрінгера, мене відкидує.
We've reached the maximum level.
Боже. Ладно, я звалюю звідси.
We've created a monster.
Penetration. Like the shell.
Угу. Хорош, байлан.
We pierced the armor.
Мені треба дроп брати. А чому брати? Тому що в мене немає плюшок.
Like the shell. We are immobilized.
А, каток ремонтується 10 років.
Penetration so far. We have both tracks again.
Ні, галімий бій просто жесть. Не знаю, вони так швидко розкачались. А, що ще хуракан кидає по мені. Ну, а що це? Один фраг. Я нічого не можу зробити. Взагалі нічого.
Only 5 of them left. Watch out.
Ці привіт, гості теж катає? Зараз катає Білайф?
They're dropping the supplies. It's first come, first served.
На байлангу не катаю, на байлангу не катаю.
That's the spot. They hit the ammo rack. Penetration.
А, це вже все.
Like the shell.
Ні-ні-ні, я не знаю, це щось. Тут такі професіонали попалися, що ну його нафіг. Перший бій мінус. Ну, я буду пробувати Хуракана. Буду пробувати Байланга і ще буду пробувати Рейвена. Важкий? Та ні, Дарк, не важкий. Просто ти бачив, яка ситуація. Я де не вилітаю, одразу з'являється танк. І вони вже заряджені, в мене немає розхідок, взагалі немає. Тому не важкий танчик. Арлекін доволі непоганий, серйозно.
Вадос, добрий вечір. Доброго вечорочка. Сьогодні в нас відпочинок трішечки від рандомчика. Покатаємо сталевого, попотіємо. Ну, як відпочинок від рандому, а пот в сталевому, тому ось якось так. Лисий зараз на байлангу літає. У мене сьогодні був бій, я зранку катав. Ну, воно не зарахувалося, тому що зараховується з 11 години. То я там 11 фрагів зробив, я в групу навіть кидав. Ну, топ-2 зайняв. Но бій сам доволі непоганий. Мені треба видати перший бій. Доволі крутий. От Хуракан на самому початку, на ньому треба вриватися. Він може перепешувати супротивників. І на ньому треба вриватися і намагатися це робити. Ти можеш Рейвена, Харбрінгера, Арлікіна. Проти Варяга і Валькірії буде складнувато, але проти цих ти їх на самих початкових етапах переграєш. От тому зараз треба максимально швидко шукати жертву і впарювати. Буде круто, якщо ще блискавка буде.
It could have gone another way, but since I'm here, prepare to catch my shells.
Так, є жовтенька. Зелена. Єсть чувак зі мною. Пробувати на нього пороти. Добрий вечір, Тарас. Привіт, привіт, друже. Єсть блискавка. Можна летіти. Головне ловити на каток, щоб кидати блискавку. Ага.
Armor not penetrated. What is that supposed to mean? No penetration so far.
От кого-кого не хотів попасти, так це...
Not trying to be pushy, but your tank needs an upgrade.
Мені подобається, що він не знімає.
Penetrated. That's a good one. Shell delivered successfully.
І одразу летимо. Одразу летимо на отого. О, тут дропчик, зараз буде файтик. Ой, хорошо, там файтик. Там файтик. Забиваємо на дроп, нам потрібно ж фраги.
That's a good one. This one's done for.
Сюда, ці беброчки! Роумен знає, як треба грати. Тепер їду дроп заберу. Все ж таки плюшечки, вони потрібні. Макс, добрий вечір. Привіт, Макс. Рейвіночок, ти на дропчик? Рідненький. А, ось що воно, ви поняли?
Great shot. Penetration. That's a good one.
До побачення, мій солоденький.
Shell delivered successfully. Got a penetration. Shell delivered successfully. Great shot.
Та! Ти хто такий? Рейвен, ти що тут забув, я не поняв. Ти диви який, а?